Я почав в ній розбиратися, чистити, мити. І оце з мийки вийшли доволі прикольні кадри.
Буду прибирати в цілій машині, пилососити, мити. Так, добрався я до багажника. Так, що тут у нас є? Запаска, ключі, отут навіть журнальчик по ремонту. Так, тут зараз приберу це лишнє, бо тут я бачу шприци різні, ото на свічку, високовольтники, кривий стартер. Як її продавав машину, то дав мені ще отаку от книжечку. Вона в доволі поганому стані, але все-таки вона цінна, бо в ній вся інформація про цю машину. І це дійсно дуже цінна інструкція. Купив я такі причандалля, це відновлювач пластику, масло.
А на цьому все. Подивися наступну серію, бо скоріше всього вона вже на каналі. Наступна серія буде про ремонт машини, вона вже буде довша і цікавіша. На цьому пока.